Зараз всі так е, захопливо, да, там, або Барбі, або Оппенгеймер, але дуже мало хто знає про тих е, зірок Голлівуду, які були з України. Першою жінкою, першою українкою Голлівуду це була Анна Стен, яка отримала тут освіту в Київській художній школі. І вона стає зіркою німого кіно, її порівнюють тоді з Марлен Дітріх. І от мало хто знає, що останні свої е, роки вона вже проживає там е, в Лос-Анджелесі, в Нью-Йорку, вона мандрує Європою, але вона починає малювати. І була виставка її картин в шістдесяті роки в Берліні.
Клас!
Плюс а, в неї дуже шикарне було помешкання, яке зараз є повністю основою американського авангарду. Потім в неї шикарна фотосесія в українському національному вбранні для журналу. Потім вона роздає інтерв'ю, і вона завжди каже, що я українка. І от для неї це національне, це було первинне.